Всім доброго дня! Вітаю з Волині. Приїхала на дачу. Ось ця дорога веде прямо в ліс. І зараз побачимо, як будуть зустрічати мене мої котики. Зараз вони почують, як буде звук такий їм знайомий, але я не можу відкрити однією рукою, погано. А, ось. Зараз. Зараз Мурчик <laughs> буде зустрічати. Я спеціально так стукаю, і вони почують мене. Де мої котики? Ось наша дачка. Як я люблю її. Брунерка квітне. Ось мій Мурчик уже біжить, зустрічає мене. Моя кіцюня. Кіцюнька моя. Ти вже прибіг, моя кіця. Як ти знаєш, ти своїм дзвіночком. <laughs> Моя кіцюня. Хороший мій. Я тобі принесла їдло. <laughs> Мій кіця, ти мене вже чекав. Ідем, Мурчик, пошли. Пошли, моя кіцюня. Мурчик. Ось. Ідемо, моя кіця, ідемо. Ось брунерка дуже гарно квітне, так гарно розрослася по всій цій діляночці. Ось такі голубенькі, гарні квіточки. Гарно, дуже так шикарно квітує.